Ми повертаємо час, коли дві країни об'єднуються у один простір. Це про роботу, яка поєднується з відпочинком в одному з найкрасивіших місць України та Польщі – Карпат і Закопане. Це про потужне ком'юніті психологів, гештальтерапевтів та творчих людей із різних країн, що створюють масштабну платформу для твого особистого та професійного розвитку. Це про унікальні дев'ять днів роботи над собою, можливістю подивитися на ситуацію під іншим кутом і знайти нове рішення для себе та свого життя. Це про відкритість до всіх зацікавлених. Ми створюємо простір як для студентів, так і для всіх зацікавлених у своєму ментальному здоров'ї. Ми запрошуємо всіх стати частиною великої спільноти на інтенсиві Карпати-Закопане та залишити незабутній відбиток у своїх спогадах про подорож.
До зустрічі в серпні!